Сьогодні, незважаючи на всі складні погодні умови і близько нульові температури, окупанти все одно продовжують наступати, хоча й менше використовують техніку для проривів. Також тривають обстріли, але інтенсивність не найвища. За ніч було запущено 7 БПЛА та 4 вдалося збити. А США вже повідомляють, що за їх підрахунками Україна програє за кілька місяців, оскільки закінчиться певне озброєння, яке вони не уточнюють, виходячи з міркувань безпеки. Загалом сьогодні новини шокують. І перед тим, як розповісти всі подробиці, хочу нагадати, не забувайте ставити лайки, щоб підтримувати український контент. А якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій. І почнемо з Херсонського напрямку. Тут є надія на успіх наших військ у просуванні на Крим. На сьогоднішній день, на жаль, плацдарми розширити не вдається, а окупанти не припиняють проводити наступальних дій, щоб зовсім видавити ЗСУ з лівого берега. При цьому сьогодні для ЗСУ склались справді важкі умови. Через погоду ускладнюється перекидання особового складу через Дніпро. На додачу окупанти по можливості намагаються дронами атакувати човни, але ЗСУ тут все одно мають перевагу і за повідомленнями росіян не дають їм навіть підійти до села Кринки.
В районе села Крынки противник осуществляет полный контроль неба. FPV-дроны не дают возможности нашим штурмовым группам продвигаться вперед на Крынки. Ситуация патовая и тяжелая. Не зря о Крынках уже перестали упоминать в общих сводках с фронтов все наши топовые и авторитетные военкоры.
Як результат, лінія фронту без змін і продовжуються обстріли правого берега практично без зупинок. У Запорізькому напрямку окупанти продовжують наступальні дії в районі села Вербове, але, як і раніше, успіхів не досягають. Обстріли по лінії фронту так само продовжуються, але лінія фронту без змін. У Вугледарському напрямку сьогодні також активність знизилась. Обстріли проводяться, але в невеликій кількості і нових наступальних дій не фіксуються. В Авдіївському напрямку, незважаючи на те, що атакованих напрямків поменшало, кількість наступальних дій не знижується. Близько 30 атак за день проводять окупанти. І сьогодні точаться складні бої в районі коксохімічного заводу. Він їм дуже заважає для подальшого просування, але ЗСУ успішно тримають оборону та ламають всі плани росіян. В районі промзони другий день атак не фіксується. Ситуація тут стабілізувалась після того, як з'явилось повідомлення про вхід росіян на околицю Авдіївки. Офіційних підтверджень з цього приводу досі немає. Але ЗСУ, які тверезо дивляться на ситуацію, повідомляють, що в жодному разі Авдіївку, як і Бахмут, утримати не вдасться. Рано чи пізно окупанти її захоплять, оскільки вони не припиняють підкидати резерви для досягнення мети.
Йде штовханина, то орки заходять в приватний сектор, то їх звідти вибивають. Покладатися на стійкість інформації по цьому напрямку не доводиться. Але давайте будемо чесними. Всі розуміли, що рано чи пізно Авдіївка стане другим Бахмутом, з такою силою безперервного тиску доводиться тільки нищити їх, а після того, як роз'їбуть одну позицію, переходити в оборону до іншої, проводити штурмову роботу в той час, коли її проводить противник, рівняється смерть всієї групи. В міській забудові перемагає сторона, в якої більше арти і піхоти.
Закріп в звалищах, постійні великі втрати, ми собі цього дозволити не можемо, тому навіть коли влітку була можливість заходити в Бахмут, ми цього не робили, а намагалися йти по флангам.
Загалом ситуація досить сумна. Інші джерела ЗСУ повідомляють, що окупанти намагаються лізти до Авдіївки без техніки.
В Авдосі практично піхотні штурми смертників, вони навіть техніку майже не використовують, просто біжать і все.
У свою чергу росіяни описують ситуацію так.
Пришло подтверждение, что противник, потеряв контроль над опорником в районе Царской охоты, отвел свои войска юго-западнее точки прорыва в черту города Авдеевка, чтобы вывести их из-под удара, а заодно закрыть этими солдатами брешь в своей обороне. По улице Соборной, есть там наши или нет, пока информации нет. Поступила новая информация. Наши части пока эти позиции противника не занимают.
Якщо поєднати неофіційні українські та російські повідомлення по цьому напрямку, то все одно видно, що успіх тут росіян, на жаль, є, і вони продовжують прориватись в місто. По південному флангу окупанти наступають на село Тоненьке, Первомайське та Невельське. В районі Мар'їнки не припиняються бої у напрямку села Георгівка. Як і раніше, окупанти пускають по кілька угрупувань у наступ, ведуть обстріли села, але успіхів не досягають. Також не припиняються складні бої у Новомихайлівці за околицю. Окупанти завдають ударів по селу і не припиняють штурмів, але за добу змін по лінії фронту немає, і це вже тішить. У Бахмутському напрямку окупанти, незважаючи на тактичні успіхи, не можуть глобально прорватися до Часів Яру. Сьогодні на цьому напрямку про нові наступальні дії росіян не повідомляється, але ЗСУ тут успішно знищують окупантів.
Доповідаю, орки повільно підповзають в район Іванівського. Вночі наші снайпери зловили там кілька жирних цілей. Працюємо далі.
А ось біля Кліщіївки та Андріївки продовжуються бої. Вони, як і раніше, так і не змогли захопити височину, з якої Кліщіївка буде вся проглядатись. І сьогодні намагаються наступати зі східного боку від залізниці. Успіхів немає, та лінія фронту без змін. Також в мережі з'явилось нове відео, як виглядає Бахмут. У Сіверському напрямку тривають бої за Білогорівку. Якщо в перший день атак тут активність була дуже великою, то сьогодні лише одним невеликим угрупуванням вони намагаються прориватись до населеного пункту. Бої в лісі теж не припиняються, але успіхів росіян немає. Станом на сьогоднішній день ЗСУ вдалося знищити ще 750 російських окупантів. В районі Кремінної окупанти теж поступово знижують активність. Бої точаться лише в районі села Терни та тривають обстріли. Аналітики висувають версію, що така велика активність, яку ми бачили днями по всіх напрямках, це зовсім не масштабний наступ, а промацування оборони для того, щоб згодом кинути більш великі сили в той напрямок, де ЗСУ не втримають оборону. Чесно кажучи, я сумніваюсь, що це твердження правильне. Навряд чи окупанти здатні на більш потужні атаки.
А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях. В районі Сватового окупанти намагаються прориватись в село Берестове і, як і раніше, пускають в атаку по кілька угрупувань, сподіваючись досягти успіхів, але лінія фронту без змін і бої продовжуються. У Куп'янському напрямку окупанти також продовжують наступальні дії, але техніку в невеликій кількості поки що не використовують, хоча в найближчі 2 дні будуть морози до мінус 10 і є ймовірність, що вони спробують прорватись на танках. На сьогодні успіхів у них немає, та лінія фронту без змін. ЗСУ описують ситуацію так.
На Куп'янському напрямку орки притихли, тягають БК до арти. Погода не дозволяє вести навіть розвідку дронами. Видимість тільки з 20 метрів над землею, на вчора.
А ось в черговому інтерв'ю Зеленський сказав правду. Незважаючи на підтримку інших країн, без підтримки США буде дуже складно.
For this, we couldn't really survive without US help, US support.
Ми не можемо вижити без допомоги та підтримки США. Це реальний факт.
It's real fact.
І сьогодні навіть члени Конгресу США б'ють тривогу.
Україна програє протягом кількох тижнів або місяців, якщо США не надасть Києву новий пакет військової допомоги. Про це членів Конгресу США попередили урядовці Білого дому. Згідно із заявою, в Україні найближчими тижнями закінчаться деякі засоби протиповітряної оборони та артилерії. При цьому один із співрозмовників NBC News назвав оцінку Білого дому неймовірно суворою.
Також на запитання журналіста, чи не хоче Зеленський запросити Трампа до Києва, Зеленський відповів.
Biden.
Would you invite him to Kyiv to come and visit?
With pleasure.
Із задоволенням.
With pleasure.
Invite him now. Invite him on
Так.
Yes, please,
our program.
Дональде Трампе, я запрошую тебе на Україну до Києва.
Donald Trump, I invite you to Ukraine, to Kyiv.
Якщо ти зможеш зупинити війну протягом 24 годин, я думаю, цього буде достатньо, щоб приїхати до Києва будь-якого дня.
So if you can stop the war during 24 hours, I think it will be enough to come to Kyiv. In any day, I mean.
We'll make
Загалом чекаємо на Трампа в Києві, але навіть якщо він відвідає Україну, погано, що він не погодиться поїхати під Авдіївку. Думаю, йому б сподобалось. Також сьогодні Борис Джонсон підтримав кандидатуру Дональда Трампа на майбутніх президентських виборах у США.
На думку Джонсона, повернення Трампа до Білого дому може стати саме тим, що потрібне світові, передає The Guardian. Але це лише у випадку, якщо Трамп підтримає Україну у війні, упевнений експрем'єр Великої Британії.
Тим часом Лукашенко на автомобільному заводі «Белджі» розповів, як він пишається тим, що у них є ядерна зброя.
Страны. Но мир дорого стоит. И надо сказать спасибо россиянам. Они нам здорово помогли в прошлом году. Я даже не говорю тут о ядерном оружии, которое всех поставило на место. Как только в Беларуси появилось ядерное оружие, все крылья опустили. И соседи ошалевшие наши, и другие. Хотя, не дай бог, не только мне, но и новому поколению политиков думать о применении этого ядерного оружия. Это страшное оружие. Но мы у россиян за их деньги, правда, мы платим им по другим счетам, мы получили такие комплексы, как «Искандер». Особо опасное оружие, там оно закодировано, кодировано, я подписал указ, как применять это оружие.
Его можно применить только с согласия президента, там, министра обороны, начальник генерального штаба задействован. У каждого свои функции. Но ядерное оружие — это еще сложнее в применении. Поэтому мы и «Искандеры» получили. Мы получили много боеприпасов, ракет прежде всего.
Як видно, недаремно європейські країни починають будувати укріплення на кордоні з Білорусі та Росією.
Міністри оборони країн Балтії домовилися про створення Балтійської зони оборони. Зокрема, планується побудувати до 600 бункерів у прикордонних районах Естонії. Їх монтаж планують розпочати у 2025 році. В одному бункері розміститься взвод солдатів, повідомляє Р. Війна Росії в Україні показала, що окрім техніки, боєприпасів та живої сили, нам потрібні також фізичні оборонні споруди на кордоні, заявив міністр оборони Естонії Ханно Певкур.
Друзі, а зараз попрошу прибрати дітей подалі і взагалі зі слабкими нервами краще не дивитись. Зараз я вам покажу одного з росіян, який сказав, чому б він міг піти захоплювати Україну.
Не, я вот думаю все, вот, подписать контракт, вот думаю, там, ну, новогодние праздники отмечу. Во-первых, это очень здорово, служить по контракту. Ну и во-вторых, вы можете спокойно убивать людей, при этом, то, что вы воюете за свою Россию, как бы. Вам никто это ничего не сделает, не посадят вас. Ну и большой плюс то, что можно на СВО ловить, допустим, вот, как их там называют, нацисты, и также можно над ними издеваться, ставить на колени, отрезать. Это очень хорошо, это даже придает как-то усилие, я не знаю, гордость тебе, что ли. Тебе еще плюс за это платят деньги, 204 тысячи.
Вы были бы готовы отправиться?
Ну, ради такого, да, ради такого получать еще деньги, убивая людей. Как бы, вроде это неплохо, как бы, с одной стороны. Добро должно всегда побеждать зло. Ну, как бы, да, я бы согласен был бы на такое пойти бы.
Друзі, ось вам і відповідь. Вони психічно нездорові і їм подобається знищувати людей. Як видно, в цих людях проявляється антихрист. А що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Тепер коротко про ситуацію на території сектору Гази. Тут обстріли продовжуються, але великої активності не фіксується, і лінія фронту без змін. При цьому на кордоні між Ліваном та Ізраїлем обстріли продовжуються, хоча у порівнянні з вчорашнім днем їх стало менше. В Ємені ситуація без змін, але вони продовжують показувати, що вони не зупинятимуться.
Командири іранського корпусу вартових ісламської революції, КВІР, і ліванського угруповання Хезболла перебувають на місцях в Ємені, допомагаючи керувати і контролювати атаки хуситів на судноплавство в Червоному морі, повідомили Reuters 4 регіональні і 2 іранських джерела.
Що й слід було довести. Всім управляє Іран, який таки хоче почати велику війну. А що ви думаєте з цього приводу? Чи вдасться їм розв'язати Третю світову?